Привіт, з вами Луно Контент. Ну, Саша А шість. Саша А шість і... Ну, короче, ви поняли. З вами всім привіт, з вами Луно Контент. І дивіться, що в мене для вас є. Я заказав, то есть я зробив бокс. То есть заказав я його. Купив такий бокс, ну, зробив оцю коробку. Купив і все куплене туди помістив. І я його буду, знаєте, коли розігрувати? Сьогодні або завтра. Да. Да. І щоб його виграти, такий бокс. Все. Треба набрати мільйон підписників на мій YouTube канал. Да-да-да. Так що, якщо ви хочете бокс виграти, отакий крутий бокс, щоб я його розіграв, то ви наберіть мільйон підписників. Да, мільйон підписників. Ладно. Щоб виграти такий бокс, треба поставити лайки, підписатися на мій інстаграм, підписатися на мій, на мій YouTube канал, ставити лайки там в інстаграмі, YouTube каналі, на моєму тіктоці і так далі. Да. Тоді ви виграєте такий крутий бокс. Угу. Там не Лего. Там інше. Да. Ну, короче, ви всі поняли, що виграти такий бокс треба. Ба. Підписатись на мій YouTube канал. Якщо що, ссылка на мій YouTube канал є в інстаграмі. І кнопка YouTube, кнопку підписатися на моєму YouTube каналі є. Да. Заходьте, підписуйтесь і получите такий боксик. Да. Ну, все легко вам, це все легко. Ну, треба на мій мене, на мене в Тіктоці підписатися, в Інстаграмі, в Ютубі під, підписатися, в Телеграмі, і ви там ставите всі лайки, ну і коментарі. Короче, да. Якщо ви хочете виграти отакий бокс. Угу.
Якщо ви хочете виграти так, такий бокс, підписуйтесь на мій YouTube канал. В Ютубі і так далі. І так далі і тому подібне. Да, і виграти такий бокс. Всім пока.